Насправді ми так не часто робимо. Кухня. В ванній кімнаті все досить просто. Всім привіт! Ми зробили ще один об'єкт. Це однокімнатна квартира. Ось так виглядає у нас кухня. З великим таким вікном. Прикольно. Ось там у нас у замовників буде спальня. Двоє дверей через те, що це старі, ті, що будуть закладатися. І ось тут будуть нові двері. Так, що у нас в цій квартирі? Так, із особливостей. Всі стелі будуть типа лофт. От, в частності, тут в спальні у нас буде голий бетонний потолочок. Тому всі лінії проклали горизонтально під самим вершечком і зробили опуски відповідно на розетки, на вимикачі. По кухні у нас так не можна було зробити через те, що в цій частині будуть шафи, кухня буде висіти. І невідомо, на якій висоті вони зараз будуть, тому вирішили спуститися ось так на висоту 1,20 м. Це якраз десь попадаємо в плитку, бо тут буде фартух робочої зони. От. І далі зробили наступні ці розетки ще на такій самій висоті, через те, щоб вже тоді не пригати вверх, вниз, тобто, ну, не було особливого сенсу. Так що домовилися з замовником, що буде саме так. Поміряли ми висоту, тобто всі у нас висоти співпадають. Кухня. При вході у нас розетка, вимикач двоклавішний прохідний. Одна клавіша відповідає за трек, який буде тако вздовж, і інша клавіша за люстру зали, ну, кухня-зал. Далі в нас йде, в цій частині буде витяжка. Лівіше від витяжки у нас відповідно розетка на витяжку, і верхня розетка це буде вивід кабеля для підсвітки робочої зони внизу. Вимикач для підсвітки знаходиться у нас в подрозетнику. Вот. Так, що у нас ще? Внизу у нас варочна панель, розетка. Ну, зараз зробили ми вивід, мабуть, буде все-таки вивід, бо тут кабель 3х4, хоча по паспорту нібито варочна всього 3 кВт, і в теорії можна було б використати кабель 3х2,5. Але на майбутнє замовники сказали, що нібито хочуть купити більшу панель варочну, тому ми заклали 4 квадрата Ну, про запас, так мовити. Відповідно, права у нас розетка ще духовка. Десь отут воно все буде розміщатися. Варочна, внизу духовка. Відповідно, розетки змістилися в сусідній шкафчик від того, де буде встановлено обладнання. Так, з цієї сторони в нас посудомойка, дві розетки робочої зони, холодильник. Ці розетки у нас відповідають за просто побутову зону. Тут буде стіл, дві розетки на висоті 500. Трохи промахнулися, думали 600, відповідно, ну, креслення там погано було написано. Зробили спочатку зверху, потім передивилися, зробили знизу. Ну, буває таке, виправились. Ця розетка буде лівіше від дивана. Диван, відповідно, там вон ще дві розеточки. Так, з цієї сторони у нас телевізор. По телевізору у нас така система, що зверху в цій частині буде ТВ і буде закривати цей блок розеток. Ці розетки у нас будуть в підвісній тумбі. Відповідно, з нижнього блока до верхнього йде труба 50 мм діаметр, для того, щоб можна було закинути всі лінії від телевізора до приставок, які будуть внизу. Ну, відповідно, інтернет для телевізора. Також у нас в квартирі тут є тепла підлога. От у нас підрозетник для теплої підлоги. І в ньому закладено аж три гофри. Чому три? Тому що буде два контура теплої підлоги, але буде один датчик. Датчик закладений відповідно на зону коридора, а виводи гофри для ванної кімнати і відповідно тут от для коридора. Це нормальна практика, нічого такого тут страшного немає. Один датчик просто буде показувати по температурі одного з приміщень. Так можна підключати, так рекомендують деякі виробники, навіть якщо велика зона, то можна ділити на декілька матів і відповідно садити на один терморегулятор. Лише одна умова, щоб нагрузка не перевищувала 16 ампер, бо терморегулятор не витримає. В ванній кімнаті все досить просто. Як заходимо, виходить зеркало, внизу біля зеркала одна розетка. Більше нічого немає. Зеркало буде з своїм вимикачем, скоріш за все, це буде або сенсор, або якась кнопочка знизу. Ну, це вже на те, яке зеркало виберуть замовники. В цій частині у нас буде розетка для бойлера.
Якщо він сюди поміститься. Ну, нібито міряли, тут ще штукатурка має бути, ну, має поміститися. Так, в цій зоні в нас розетка. Ну, під що невідомо, бо вона додавалася вже після того, як ми согласували попередній проєкт. Ну, хай буде. Цей вивід іде на рушникосушарку, але вона буде не проста, а буде просто вертикальна така труба для... Ну, взагалі-то вона для халатів іде, ну, для довгих рушників вона прикольна. Тобто труба гріється і зверху такі є кріплення, щоб можна було повісити якісь рушники там чи ще щось. Ну, побачимо, якщо ми будемо робити тут чистовий монтаж, то я окремо зніму відео під це і покажу. Це у нас вивід для аквастопа. Зробили таким чином, через те, що ми, в принципі, навіть не знаємо, де він буде. Сказали, що ніби от в цій зоні тут будуть якісь фільтри ще стояти, от, ввод в квартиру. Тобто, ну, якось так буде воно. Зона вхідна. Що у нас тут є? У нас є тут два щитка. Нижній у нас відповідає за слаботочку. Тут нам провайдер благополучно завів оптику. І ми не могли цей щит поставити разом з верхнім щитком, тому що, ну, вже це все опресовано тут, і воно досить таки коротке. Тобто дітись не було куди. Воно все було сховано отут от в такій внутрішній коробці, але по факту, крім цієї коробки, сюди більше нічого б не помістилося. Відповідно, до цієї оптики ще потрібен як то конвертер, такий, який переводить з оптичного на мідний кабель. І йому ще треба живлення, ну, в общем, багато чого. Відповідно, у нас сюди приходить і живлення самого СКС, цього щитка. От, тут буде ще розключення, тут буде ще у нас хаб від системи Ajax, сигналізація. Ну, в общем, от такий щиточок, повинно все поміститися. У верхньому щитку у нас знаходяться силові автомати. Стоїть зубр на 63 ампера. Ці три автомата, вони не відключаємі. Це, відповідно, Ajax сигналізація, Wi-Fi роутер, це у нас холодильник і у нас розетка в щиті. Ось ця. Цей автомат, точніше вимикач навантаження SBN 263, відповідає за відпустку. Відповідно, він вимикає ось ці два ряда автоматів. Чому так зробили? Через те, що люди, які збираються в відпустку, можуть підійти, виключити оцей вимикач навантаження. Відповідно, залишаються тільки ті групи, які повинні залишитися, холодильник, сигналізація.
От. А все, що не потрібно, буде вимкнено. Дуже зручно і практично. З цієї сторони від щитка у нас знаходиться домофон. Відповідно, тут у нас буде панелька. Ми поміряли, повинно все поміститися. Сама панелька кріпиться на посадочні місця підрозетника, так що тут навіть сверлити нічого не потрібно буде. З цієї сторони у нас заходить кнопка дзвінка. Цей кабель ми не міняли, він живий, все з ним хорошо. Розключення у нас йде в глибоких підрозетниках при вході. І зроблені отакі тимчасові вимикачі. Над дверима у нас буде знаходитись ось тут Wi-Fi роутер, в який приходить провайдер, який уходить у нас слаботочка на Ajax, відповідно уходить на телевізор і домофон. Домофон у нас IP-шний. Тут буде тільки панелька з екраном. Визовної панелі з боку під'їзду у нас взагалі немає. Таке було завдання від замовника. Відповідно, можна буде відкрити вхідні двері в під'їзд з квартири, але для того, щоб потрапити в квартиру, потрібно подзвонити в дзвінок. Дзвінок буде знаходитись ось тут. Спальня. О, я щось через стінку зайшов. Ось тут двері. Зараз. Дубль 2. Спальня. Так, ми вже збираємось, насправді ми закінчили монтаж і нам треба вже переїжджати на наступний об'єкт. Так, по спальні. Відповідно, тут у нас ліжко, вимикач прохідний верхнього світла, дві розетки. З цієї сторони дві розетки, відповідно, ці дві розетки ще, не знаю для чого, ну, попросили, зробили. І ось там розетка буде в вбудованій шафі. Я вже не пам'ятаю під що, якась сушилка чи, ну, коротше, якась теж має бути під щось, конкретно під щось. Ось ця розетка у нас просто, і ця розетка просто. Ну, побутові, так сказати. Так, в цій частині в нас є вимикачі. Тут одноклавішний, який відповідає за спальню, і двоклавішний, який відповідає за кухню і залу. Тобто виходиш, можна або заходиш, можна вимкнути ось це світло і ось цей світильник, трек. Ну, відповідно, вони вмикаються ось там, з тої сторони. Зробили ми монтаж по стелі ось таким чином. Кабель розложений плашмя, він плоский, відповідно, цю частину стелі замовники будуть штукатурити. Але вчора я переписувався з замовником, йому насправді сподобався і такий варіант, ну я не знаю, Я б, мабуть, все-таки або робив би натяжну стелю. Зараз є досить такі непогані варіанти тканинових стель. Ну, якщо якби бюджет не дуже великий, то можна було б і натяжний. Тут монтаж зроблений у нас таким чином, що можна буде ще зробити і натяжну стелю, бо ми опустилися, зробили демпфер від стелі, і відповідно профіль можна ще сюди зробити. Ось так. Але замовнику і так подобається. От в ванні так от зроблено так само. У нас все розложено і кабель займає зовсім невелике місце. Відповідно, якраз під маяки 5 мм. Якщо будуть штукатуритися стелі, цього в принципі достатньо. Ну от і все. Я показав все, що у нас є на цій квартирі. Якщо є якісь питання або побажання, хтось може ще так само хоче, звертайтеся. Насправді ми так не часто робимо. Чаще за все ми прокладаємо по стелям, і це все підшивається потім або гіпсокартоном, або натяжній стелі. Ну, тобто не лофт, не залишається такий голий бетон. Але в цьому випадку нас попросили зробити конкретно таким чином. Ну, ми зробили. Нам якби все одно. Все. Всім пока. Підписуйтесь, підтримуйте український контент. Давайте, удачки, пишіть коментарі.